Багато людей сьогодні нарікають, як всі, хто при владі, які вони погані. І я не хочу бути їм адвокатом і виправдовувати їх, тому що дійсно багато в чому розділяю думку загальну якусь, можливо. Але при тому всьому питання в наступному: чи я чесний і чи я відповідаю високим критеріям, які ставлю комусь. Тому що дуже легко говорити, який хтось поганий, але при тому самому жити життям нечесним, несправедливим, життям таким наповненим гріхом, навіть так скажемо, можливо, дрібними гріхами, як нам іноді здається, але ось таким варіантом. Тому, друзі, коли ми говоримо про несправедливість і бачимо цю несправедливість, найперше я би поставив так, чи я є причиною цієї несправедливості. Ось це найважливіше. Якщо я є причиною, усунути цю несправедливість. Якщо я бачу несправедливість, боротися з нею, тому що це чесно і цього хоче Господь. І наступне, дійсно пам'ятати, що Господь каже, я не забарюся, я віддам і я обов'язково дам відповідь.